Де ти їх взяв, чистокровних? Покажи племкарту, селекціонер.
Ну дивіться, той, хто за нами вже довгий час слідкує, ті люди бачили, де ми купували наших свинок. Ми їх всі купували на селекційному центрі в Терезіно. У нас є всі документи на кожну свинку, яку ми в них придбали. І селекційна карта, все як має бути. І вишеньку ми ж теж там купували. Вона чистокровна, велика біла свинка. У неї був перший опорос, ми її покривали чистокровним великим білим. І, до речі, від неї зараз є свинки, от вже здорові, запліднені, дві штуки, які ми зараз продаємо, бо місця не вистачає. А другий раз ми її покрили ландрасом, і скоро будуть у неї поросята F1. Тому свинки в нас всі гарні, з гарною селекційною породою. Тому бажаєте замовити, телефонуйте, пишіть.